Привіт! Я та сама червона спідниця, яку ви бачите в цьому відео. І сьогодні розповідь буде від мого імені. Аліна купила мене на ресейл платформі Sellpy. Це онлайн-секонд. План був простий. Я мала стати частиною образу для спектаклю «Конотопська відьма», але все пішло не за сценарієм. Коли я приїхала, виявилось, що колір у мене крутий, довжина правильна, навіть якщо підсяду після прання. Шви акуратні, тканина приємно струмить, але є нюанс. За дві хвилини примірки я так прилипла до ніг Аліни, що більше скидалася на яскраві легінси. Електрика. Я вся була нею просякнута. Аліна вирішила: плю антистатик, і проблема зникне. Думала, що він є у найближчому магазині, але за день до спектаклю з'ясувалось, що там його нема. Їхати в інше місто вже було пізно. Що далі? Вона відкрила джі пі ті-чат і спитала про народні методи боротьби з наелектризованим одягом. Він порадив усе – і крем для тіла, і ополіскувач, і фольгу, але спойлер – нічого не спрацювало. Я продовжувала ластитися до ніг, тож у театр Аліна поїхала в джинсах. І не пошкодувала. Дорога була далека, і я би зім'ялась в сумці. Зате після повернення вона одразу замовила антистатик на Амазон, напшикала мене і вуаля! Тепер я впевнена, що залишусь у її гардеробі. А ви б ризикнули піти на спектакль у спідниці, яка живе своїм електричним життям?